Привіт! Сьогодні записую чергову нотатку. Сьогодні хотіла поговорити про те, наскільки дорослі французи тут мені зустрічаються. Точніше, я працюю з людьми у поважному віці, скажімо так, але наскільки це поважний вік, і враховуючи те, що в мене в житті не було досвіду спілкування з людьми настільки старшого віку, для мене все ж таки це такий визначний момент, про який я хотіла б поговорити і на цьому зупинитися. Отже, нещодавно в мене з'явився спеціальний апарат, телефон, в якому в мене є доступ до інформації моїх бенефіціарів, будинків, де я працюю, людей, до яких я приходжу. Тож я тепер бачу, скільки їм років, в тому числі, тобто, окрім іншої інформації. Для мене більшість з них стали відкриттям. Я думала, що краще розбираюся в людях, тому скільки їм років, але от з французами це зовсім не працює. Ну, я ось уже там більше року тут, але все ніяк не навчуся точно визначати їх вік, і це прекрасно, тому що це говорить для мене в першу чергу про те, що вони доволі активний спосіб життя, мабуть, вели в попередньому, тому що люди в похилому віці залишаються активними, не всі, звичайно, і є, скажімо так, молодші за них на 20-30 років, які хворіють і, на жаль, такі, які помирають, не без того, як у всьому світі, але тим не менше, я думаю, що медицина і, мабуть, харчування, спосіб життя французи, на мій погляд, доволі активні. Переважна більшість, вони ось живуть довге життя і ось у віці більше 90 років ще доволі часто активні, адекватні. Ну, наскільки вони можуть бути активними. Так ось один з прикладів – це те, про що я вам розповідала про пару, які на вигляд дуже-дуже такі старенькі, скажімо так, але живуть вдвох в будинку. Я називаю свого бенефіціара письменник. Як виявилось, я була права, я розповідала вам про те, що в нього його звуть Андре, дружину звуть Рене. І ось я побачила в нього словник окситанський, збірник окситанських фамілій, сімей, родин, якось так це називалося. Тобто він такий, як я вирішила, що він дослідник, який збирав історичні факти про цей регіон і, ну, багато чого документував, але потім я знайшла, я не шукала, але ось вони так лежали <laughs> зверху, скажімо так, і дитячі книги його авторства з дуже гарним, ну, Принаймні, ось обкладинка була дуже гарна, дитяча книга. Ще якийсь роман був, і я зрозуміла, і багато-багато нотаток в нього скрізь лежить, де таким дуже-дуже дрібним почерком якісь записи зроблені. Ну, така, в мене склався пазл, така типова робоча обстановка будинку письменника. Хоча, звичайно, в нього активність, я думаю, в рази в рази впала за останні роки. І це не дивно, бо йому 98 років. Думаю, що дружині теж, там, до речі, ось в неї там інформації про вік немає, не знаю, як вони це упустили, але тим не менше. Отже, цьому письменнику 98 років. Я раніше теж казала, що в нього є якісь, ну, спеціальні такі нагороди, ключ від міста. Тобто, я думаю, він поважний мешканець Карбони. Думаю, що він відомий у Франції письменник, а можливо, і за межами Франції. Я на свій сором досі не гуглила, не шукала в Вікіпедії, хто ж він є насправді. Я думаю, можливо, от я якось підсвідомо не хочу цього робити. Це треба розбиратись <laughs> в своїй власній психології, чому. Але це цікаво, треба буде це зробити. Отже, 98 років, живуть самостійно, за ними не доглядають так, от я не бачила, приходить, звичайно, і медсестра, і допомагає там і помитися, я приходжу, допомагаю прибирати, приносять їм їжу на щодень, вранці, в обід і ввечері. Теж я вам розповідала, що є така ось опція, є така функція, коли місто, місцева соціальна служба, вона допомагає ось цим ще, їм не треба готувати їжу. І це не говорить про економію, про гроші, там, я думаю, тут справа не в цьому, а скоріше вони дбають про те, щоб люди правильно харчувалися і не витрачали на це величезних зусиль, тому що я ж кажу, що його дружина його ж віку, і в 98 років готувати, а французи ж вони готують страви саме, <laughs> не перекуси, а страви і вранці, і в обід, і ввечері. Тож їм забезпечують ось ці базові потреби цілком. І, ну так, машина стоїть в гаражі, але думаю, що вони нею не користуються. І я знаю на іншому прикладі, чому. Є ще одна в мене пара. Знову ж таки, завдяки цій інформації в моєму спеціальному телефоні я дізналася, що їй Івет 92 роки. Як вона так кокетуючи сказала, а чоловік в мене старший на 3 роки, тобто йому 95 років. Але для мене це був шок. Я подивилась, коли я побачила цю інформацію, бо з ними я до цього кілька місяців вже працювала у них, і я не те, щоб там оцінювала, скільки їм років, але вона доволі активна.
І постійно, коли я в них прибираю, вона теж там ходить, щось там підмітає, витирає, робить справи, все, готує. І ось в той день, коли я дізналася, скільки їй років, вона каже: ну, я якби там втомлюю, ну, як ви? Вона, ну так, не дуже, ви ж знаєте, скільки мені років? Я кажу, та я ось тільки що дізналась. І вона, так, я кажу, ну, це неправда, ви дуже молода, активна. Вона каже, ну, це коли ти приходиш, я намагаюсь теж проявляти активність. А так, каже, я переважну більшість часу лежу, сиджу і нічого не роблю. Ну, таке. І про її чоловіка я б не сказала, що йому 95 років ніколи. Тому що він завжди, ну, він, коли я приходжу, він сидить в кріслі, поважно так, але в нього сорочка поло, така футболка, брюки, завжди він такий елегантний, він доволі такий жартівливий, ну, виглядає доглянуто, дуже гарно, все, і більш-менш адекватно поводиться, більш-менш, тому що інколи він там щось буває сам собі розказує і сміється, ну, дуже рідко, <laughs> не знаю, забувається, засинає, таке теж буває. Але в цілому, ну, зовні сказати, що людині 95 років, та ніколи, ну, там, 70 я б дала, от реально, 70, 75, ну, точно не 95. Так от, з ними була ситуація нещодавно, ну от буквально в п'ятницю я повезла її, Івет, в супермаркет, щоб вона зробила закупи. І вона мені повторювала весь час, що це в мене перший раз. Перший раз мене везуть, перший раз мене везуть, ну, а теж машина. І я хочу сказати, що десь місяць, пару місяців тому я їх двох бачила на машині, вони під'їхали до мерії і виходили, ну, якісь справи в мерії в них були. Ось, і тут я її везу, вона каже, що перший раз мене везуть. Зустрічає вона свого там друга, знайомого в супермаркеті, і по ходу їхньої розмови я дізнаюся, що вони не, він, ну, її чоловік більше не може їздити за кермом, і вона теж, ну, тому що їм не дають страховку на машину. Ось у чому причина. Тобто виходить так, ну, і до мене доходить, як це працює. Тобто, по факту, ти, ну, маєш права на водіння, маєш машину, але ти не можеш їхати. Ну, у Франції це обов'язково. Ти не можеш без страховки взагалі виїжджати куди-небудь. Тебе і оштрафують, і машину заберуть поліція, і так далі, і так далі. Ну, раптом що. Звичайно, тут таких ось немає служб патрульних, принаймні з нами у Франції такого жодного разу не було, щоб нас зупиняли поліцейські на дорозі, просто так, щоб щось перевірити. Ми не порушували, тому у нас таких прецедентів не було. Але якщо зупинять, або якщо станеться якесь порушення, то це там, якщо в тебе нема страховки, то це прям проблеми-проблеми.
Тобто, і як це працює ось для людей похилого віку? Виходить так, що страхова компанія не хоче брати на себе відповідальність, не страхує більше їм автомобіль, тому що вони водії похилого віку за 90. От мені ще цікаво, як там в страховій компанії це працює, як вони визначають, чи може людина сідати за кермо, чи не може, чому там до 90 років вони дають такий дозвіл, чи ні, ну, загалом невідомо. Але менше з тим, от чоловіку 95 років, і він нещодавно, от буквально ще 2 місяці тому я його бачила за кермом, і все в них було добре. Але життя сумна штука. Все ж таки ось так потихеньку відбирає в тебе активність, відбирає в тебе твоє життя звичне. І в п'ятницю був перший раз незвичного досвіду для моєї бенефіціарки Івет, коли я її возила. Не її чоловік, не вони вдвох, а я її возила. Ну, думаю, що в неї ще є діти, ну, дочка, здається, живе в Карбоні або в Тулузі, я точно не зрозуміла. Тобто вона інколи приїжджає, там якось їм допомагає, ну, принаймні вона згадує про неї. І, мабуть, не було можливості ось дочки приїхати. Ну, зараз тут час відпусток, вони прям масово-масово всі йдуть у відпустки, тому, можливо, дочка десь поїхала і не змогла їм допомогти, і тому викликали мене. Ось така історія. Ну, перед тим я розповідала вам і про інших своїх бенефіціарів, яким там по 86-88 років, і теж на мене це справило враження, тому що вони активні, живуть самостійно, ніхто там за ними не доглядає, вони повноцінні громадяни, і які там справляються з усім, там, з обслуговуванням будинку, прибудинкової території, приготуванням їжі і так далі, і так далі, ще якихось там активностях беруть участь громадських. І один момент ще був, я заміняла, здається, когось, або ось так точково була надана допомога соціальної служби для жінки, яка живе сама, і як з контексту, так як вона, в мене була година в неї працювати, вона мені не дала нічого робити, посадила і почала зі мною розмовляти. І розмовляла, і розмовляла, ну, з моєю та французькою. <laughs> Я розуміла половину з того, що вона каже, але, в принципі, ми порозумілись багато в чому. Теж це було дуже незвичайне знайомство, тому що будинок нагадував такий ось музей, <laughs> музей життя людини. Як виявилося, їй теж 95 років, вона живе сама, непогано себе почуває. Єдине, що їй доволі самотньо. В неї є діти, онуки, вони там живуть там-там, десь на відстані там 50-100 кілометрів. І колись вони приїжджали, всі зустрічалися, бо разом їхали в гори, на море. А тепер вони всі мають свої якісь справи, свої сім'ї, і вона залишається сама. Хоча, поки ми розмовляли цю годину, до неї дзвонила її Чи онука, чи дочка, тут я вже, ну, здається, дочка запитувала, чи прийшла до них, ну, до неї співробітниця, чи все в неї гаразд, чи все добре. Коли вона поклала трубку, вона сказала так, що їй самотньо і що, от, мабуть, дочка ось найняла або оформила ось цю допомогу, щоб приходили до неї саме для того, щоб поговорити, розважити, щоб вона не почувалася так самотньо. А ще вона сказала, що в неї по сусідству будинки, і колись жили люди, з якими вони постійно тісно спілкувалися, і каже, отак, ну, це дерево, дерево було маленьке, і ми отут от підходили, розмовляли, спілкувалися, і ось тут в мене були сусіди, а тепер нікого немає. Це теж такий момент, ну, вона так з сумом це, звичайно, розповідала, і сумний справді момент, тому що вона, скоріше за все, пережила своїх сусідів і свого чоловіка, і ось тепер вона така самотня. Хоча дуже цікава, вся в прикрасах, ну, в біжутерії, в гарному такому платі з мереживом вона сиділа, аж, ну, мене чекала. Сказала, що в неї є жінка, яка приходить прибирати, а що ось додатково їй ще компанію таку запросили. Ну, ось така історія. Який висновок? <laughs> Я стараюсь кожного разу після своїх історій робити висновок. Я багато насправді про це думаю, тому що частково тому, що в моєму житті не було досвіду спілкування з такими дорослими людьми, скажімо так, у мене це вперше, але в такому об'ємі. Я бачу, ну, їх багато бачу, як вони живуть, який спосіб життя ведуть. І незалежно від того, я все одно роблю проекцію на себе, на своє життя. От мені 41 рік, тобто в мене попереду скількись років, сподіваюся, десятків років. І як будувати своє життя, з чого його складати, як жити, які цінності переслідувати, так? І що буде наприкінці, і якщо я буду ось в такому поважному віці, що я буду відчувати в першу чергу, як я буду завершувати цей довгий шлях, скажімо так, і хто буде поряд. Чи допомагатимуть мені, чи це буде набагато-набагато важче, ніж я бачу це тут, у французів таких. Знову ж таки, я не скажу, що вони заможні, але вони й не бідні. Вони живуть в своїх будинках, доволі великих будинках, особливо як для двох людей.
І, в принципі, я не бачу, щоб вони, ну, в чомусь були обмежені, в них немає проблем там з харчуванням, з медициною, з будь-чим, щоб їм було до вподоби. Вони можуть собі, в принципі, дозволити, я думаю, багато чого. В них є сім'ї, як правило, в них все одно, хоча б, можливо, не поряд десь, але в них є діти, онуки, в них всі будинки заставлені фотографіями, тобто є люди, яким вони не байдужі. Цікавий досвід, тому що ми зазвичай живемо і не заглядаємо аж так далеко. А в мене є така можливість, можна сказати, унікальна, побачити, ну, фактично майбутнє, своє майбутнє, своєї родини, дітей, які виростуть і будуть мати свої сім'ї, де в цьому світі, тоді в їхньому <laughs> світі, в цій світі родини, де буду я, мій чоловік, де буде наша родина. Ось такі цікаві думки і такі цікаві спостереження. Сподіваюсь, вам було цікаво це послухати. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобайку і залишайтесь на каналі.